Твоєму.
Це основна сьогодні так слово, яке звучить сьогодні в Євангелії. Раніше їм починалась літургія православна. Єпископ виходив, казав: "Мир вам", і поїхали. О. Тоді це основне. І що воно якби значить таке? От, є в Євангелії деякі слова, які не перевели, залишились, наприклад, арамійською мовою, там Алілуя, Алілуя, слава Ягве, амінь, амен, нехай, як так хай буде, так, залишилось. А це лице перевели, і в деяких я тут тільки що бачу спокій вам, там, або мир вам, і мир теж не зрозуміє, peace, чи що це, ну, це з єврейського взагалі означає шалом, шалом. А саме корінь шеел, ну, означає досконалість. Мир – це таке благословіння, яке включає все, все, що тобі потрібно, включаючи все. І основне, яке що нам потрібно, це, звичайно, життя вічне, перемогти смерть, яка, от сьогодні в Євангелії написано, що учні були замкнені, замкнені від страху самі в собі. І не могли ніяк, їх не можна якими там, не знаю, психологічними чи якимись речами витягти їх. Людина від страху замкнена в собі і не боїться, і не рішається ні на що, і залишається в цьому. І тому Ісус воскресне, ця сила Воскресіння проходить. І декілька разів тут сказано в сьогоднішній Євангелії, що через закриті двері, через любу закритість проходить і каже: "Мир, шалом тобі". Шалом — це значить, перше, шалом значить прощення тобі всіх гріхів. Це значить прийняття тебе таким, як є. Приймає їх. І потім говорить їм: "Прийміть Духа Святого". Це нагадує книгу Буття, сотворення людини, створення нової людини. Прийміть Духа Святого. Без цього Духа не можна якби йти далі. Якби не прийняли цього Духа, вони б так і в страху і залишились, і не пішли би проповідувати, долаючи кожний день смерть і різні неприємності, переслідування і так далі, які почали. І прийміть цього Духа Святого. І прийміть. І їм простились, розв'язались їхні гріхи. І дало якби владу прощати. Що значить прощати гріхи? Це практично, значить, чоловік, це не завжди церква Це як таїнство прощення або інтерпретує, але тут сказано прощати самому гріх. Це свобода дітей Божих, свобода полюбити, простити, прийняти дружину таку, як є, простити, прийняти, да? Підняти за неї, і навпаки, і так далі. І тому що ми в житті страдаємо від теж гріхів інших людей. Прийняти, да? Від кому відпустити. І це дається дітям Божим, ця свобода. Це не є якась така формальна якась штука. Це реальна річ, яку дає дітей. І таку славу цю чекає вся природа. Вся природа чекає цю свободу дітей Божих. Любити, любити, прощати, да? Перевернути цей світ. Бо цим перемогли християни імперію римську. Всі римляни падали, казали, подивіться, як вони люблять один одного. Да? Перемогли смерть, бо в ужасі були, як ішли вони в цирки, розтерзані і так далі. І тим більше залишаючи такими ж самими людьми. Залишаючи такими ж самими людьми. І тому, браття, ці в діяннях ми чули чудеса, які робили апостоли, які, отримавши це, робили чудеса в ім'я Ісуса Христа. І тому ця місія йти і проповідувати, і звільняти, заступатись за людей і так далі, є також для нас, ну, як для церкви, так? Бо ми стаємо завжди не тільки Вова, там, Олексій, і всі, а ми стаємо церквою, які теж має місію йти і робити чудеса, проповідувати і так далі. І дає кожному той дар, який він має в Бозі. Тому, що іще? І про тому, який, будучи невіруючим, потрогав ці рани. Потрогав, бо це теж, можна сказати, елемент цього йти до людей. Бо треба потрогати, побачити, як вони страждають, як Христос страждає в їх ранах. Засунуть руки, не, чому смерть, як він побачити, що смерть перемагається. Підійти до людини, яка страждає. Бо виглядає це так, як у Ісаї.
Як виглядає Месія, немає в ньому виду, немає в ньому краси, який приваблював би погляд. Ну, не хочеться взагалі, відвертається, від нього обличчя відвертається. Тому Месію не можна, тут на землі він має такий вигляд. Не можна його просто такий красивий, там, не з'явиться він. Він дуже смиренний. Якщо хтось хоче смиренним стати, там, смиряє себе, то він в 100 разів іще нижче, ну, іще недосягнений. І тому від нас оце афекти, такі ми любимо красиве, солодке, від обличчя нам почуттям відвертається завжди від нього. Якщо ти бачиш Месію і від когось відвертаєшся, це він від нього відвертається. І він в Воскресінні вже переобразився. І тому, друзі, і Тома всунув руку в ці страждання. Як це практично може бути? Це значить піти когось десь в лікарню побачити, когось провідати, який там важкий, або не хочеться портити собі, да, до когось там йти, час потратити десь, до когось потрогать ці рани його, бо цих страждущих завжди Христос присутній, повний просто. А якщо взагалі служить, то просто насичиш іще більше тому. І тоді Ісус тобі скаже, от прямо так і скаже, не перестань бути невіруючий, а будь віруючий. О, що смерть дійсно є там життя. Тому, браття, вітаю, кожна Євхаристія є Пасха, перехід від смерті до життя. В кожному в цьому дійстві переживається ця історія переходу від смерті до життя і додаються наші ревності молитви за нас і за батьківщину, і за цю землю Боже. І всіх нехай Господь благословить на прекрасний тиждень, щоб він досвідчили, раділи цьому світлому Воскресінню, який особливо є близький в ці часи пасхальні. Амінь. Мир.